Кожного разу, беручи до рук нову книжку, задумуюсь, а де ж вчаться бути письменниками? Адже філологічні факультети випускають мовознавців, літературознавців, видавців, редакторів, журналістів, але аж ніяк не письменників. Та сьогодні ми з вами таки знайдемо відповідь на це питання. А вчать письменницькому ремеслу на таких от лекціях у Центрі літературної освіти. І сьогодні ми поспілкуємося з його співзасновником. Дмитро Стретович завжди цікавився літературою та всім, що з нею пов'язане, тому що в університеті почав організовувати літературні проекти, а пізніше побачив своє місце у культурному менеджменті.
Ми зрозуміли, що ніша абсолютно пуста і вона має величезний потенціал. Тобто тут такий романтичний аспект, те, що просто нам це справді страшно цікаво. А другий прагматичний – це те, що коли ти починаєш чимось займатися, то ти шукаєш якусь вільну свою нішу. От ми зрозуміли, що ця ніша вільна і більше того, вона наша.
А все нове приваблює та цікавить, тож і свою аудиторію Центр літературної освіти швидко знайшов.
Кожна людина мріє написати книжку свого життя. Не обов'язково це буде видано і стане бестселером, але це якби бажання писати, для когось це рефлексія, для когось самовираження, для когось можливість занотовувати якісь події, які були в житті і так далі. Хтось це робить виключно для себе або для своїх близьких. Хтось має амбіції стати письменником, видати книжку.
Тож на лекції центру може потрапити кожен охочий. Звичайно, після однієї-двох лекцій всесвітньо відомим письменником ви не станете, але щось нове, цікаве та корисне для себе обов'язково візьмете.
Центр літературної освіти – це освітня організація, але яка займається неформальною освітою в сфері літератури, книжкового бізнесу, перекладацтва, редагування. Тобто, ну, якщо загалом це якось так одним словом, то в сфері літератури. Ми робимо програми як довготривалі, наприклад, двомісячні курси, так і інтенсиви, от, скажімо, такі тематичні короткі курси на 2 дні повних. Та. Так робимо і лекторії, які тривають рік, там, по одній-дві лекції на місяць.
Основними складовими успішного навчання є старанність учнів та професіоналізм викладача. Тож виникає логічне питання – а хто ж вестиме ці курси?
У нас один з принципів – це те, що ми запрошуємо справді найкращих письменників, видавців, культурних менеджерів, практиків, які є в Україні. Та. Ну і також, звісно, ми залучаємо закордонних лекторів.
До речі, в центрі працює й дитяча програма, яку організатори завбачливо проводять під час шкільних канікул.
Діти працюють тиждень детально над своїми текстами, з письменниками аналізують, розбирають, вдосконалюють, і на виході виходить книжка з їхніми текстами.
Крім того, заходи центру постійно відвідують сценаристи, журналісти Та бажаючі займатися культурним менеджментом. А дехто, підхопивши ініціативу центру, почав створювати подібні організації в інших регіонах України.